Проєкт ППО. Протипанічна оборона. Від методичок КДБ до міфу про хороших русских. Вивчаємо анатомію російських інформаційних спецоперацій.
Привіт усім, хто зараз з нами на зв'язку. Це Вадим Карп'як і «Протипанічна оборона», проєкт ППО, через який ми розказуємо з колегами про те, як російська пропаганда в різний прирізний спосіб намагається на нас впливати, а ми обороняємося їхнім панічним впливом. Катерина Гольцберг, психологиня, і Оксана Мороз, медіаекспертка, мої колеги у цьому випуску. Вітаю.
Привіт.
Ми сьогодні повернемося до російської літератури. Є такий цікавий факт, який я запам'ятав ще зі шкільної радянської програми, про те, що Пушкін, їхнє все, виявляється, перекладений багатьма мовами, ну там просто довжелезний перелік, але історично перший вірш, який був перекладений іноземними мовами Пушкіна, був перекладений ще за життя Пушкіна, і це був вірш «Клеветникам России». Його свідомо перекладали, щоб помножити оцю політичну пропаганду в поетичний спосіб уже тоді. Далі Пушкін як поет цього російського царизму тільки міцнів як пропагандист, і підтягувалися всі інші російські великі в лапках літератори, починаючи від Достоєвського і закінчуючи Едуардом Лімоновим, нині покійним. Але оця російська література, вона ж працювала не тільки в цьому сенсі для нас. Вона також працювала як джерело інформації про західний світ для українців, які не мали в більшості випадків перекладів українською мовою дуже великої кількості книжок, фільмів, вистав і всього іншого, що зараз можна перекладати. Я вже мовчу про комп'ютерні ігри. Тобто російська мова і російська література в цьому сенсі стали для українців окремим такою точкою входу у світовий контекст. І це серйозно позначилося на якості цих перекладів і на нашому сприйнятті багатьох речей. Я візьму на себе зараз трошки таку місію, я довший вступ, ніж зазвичай зроблю, я думаю, ви мені пробачите, але ви зрозумієте, чому я забираю стільки ковдри на себе. Я наведу для ілюстрації приклад російського перекладу знаменитої трилогії Толкіна «Володар перснів». Є кілька варіантів перекладу цього тексту, і от як одна й та сама фраза звучить у різних перекладах. Переклад Муравйова-Кістяковського озвучує цю фразу так: «И Боромир, превозмогая смерть, улыбнулся». В перекладі Григор'єва і Грушевського ця сама фраза звучить уже по-іншому. «Тень улыбки промелькнула на бледном, без кровинки лице Боромира». А у перекладі Каменкович-Каріка ця сама фраза звучить зовсім по-іншому. «Уста Боромира тронула слабая улыбка». І тільки коли ми візьмемо оригінал Толкіна, вся ця фраза, пишно перекладена російськими перекладачами, вкладається у два слова: «Боромір smiled».
Тобто Боромір посміхнувся. Ви стикалися з такими прикладами, коли російські перекладачі за автора дописують щось або переписують в тексті оригінальному?
Я б сказала, що ми стикалися з випадками, коли автор переписує це під вимогу російської пропаганди. Я думаю, що наші слухачі згадають цей дуже нашумівший кейс з Харарі і з його однією з крайніх книжок, вже не пригадаю її назви, в якій, відповідно, він буквально кілька ключових моментів переписав саме під диктовку російської пропаганди. Наприклад, там був такий чудовий приклад про путінську брехню стосовно Криму, в якій Харарі переробив це на брехню Трампа і, наприклад, з тим, що Трамп збрехав там під час виборів і так далі. Другий вектор – це те, що стосується Крима і приєднання чи захоплення, тому що в оригінальній версії йшлася правдива версія про захоплення, натомість у російській версії книжці було вже акцентовано, що це приєднання Криму і що після цього приєднання в лапках відбулася ріст Росії на міжнародній арені і так далі. Тобто це ситуація, коли автор фактично під таку заманливу ситуацію з російським ринком, нібито великим, який дасть велику кількість коштів, він переписував цілі фрагменти, які якраз були ключовими для російської пропаганди.
Катю, це ми зараз говоримо про науково-популярну літературу, а я наводив приклад з літератури художньої. З науковою літературою, в тому числі психологічною, має бути не ліпше, я підозрюю.
Так, на жаль, така ситуація існує, і я чесно скажу, якщо говорити і про художню літературу, і про нонфікшн, іноді певні тексти перетворюються в набір афірмацій, які важливо закарбувати і повторювати. І дійсно воно працює, тому що коли є якісь там афірмації, там, не знаю, Коельо, які дуже лягають на таку ідею просування якоїсь ідеї, то тоді виходить, що воно закарбовується в свідомості, запам'ятовується добре, як пісня. От як слова пісня запам'ятовуються, тоді вже йде в маси як певна така думка. От як колись пішов Ніцше, там все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Вбиває, робить нас сильнішими.
Тому що це дає можливість там в щось вірити, і так само і люди можуть з того боку йти вбивати з певною в голові ідеєю, яка виглядає як афірмація, проста афірмація.
З цього приводу є дуже цікаве дослідження українського, він взагалі фізик, Микола Стріха, він фізик, але він також один з українських перекладачів, який переклав, зробив новий переклад Божественної комедії Данте. І в нього є ціла книжка, яка так і називається «Український переклад», де він досліджує історію українського перекладу і доходить такого цікавого висновку про те, що українська мова в Радянському Союзі якраз і виживала царині перекладу, тому що там можна було розвивати її, бо не можна було перекласти Сервантеса мовою соцреалізму, яка плекалася в брежнівські часи. Відповідно, так само і того ж Чосера, і кантерберійські оповідання. Ну, і Шекспір не піддається перекладам засобами радянської мови української. Тому треба було використовувати українську українську, і це дало можливість українській мові виживати. Яскравий архетиповий приклад геніальності всіх цих речей наводиться у спогадах про Миколу Лукаша, українського такого геніального перекладача. Я дуже люблю цей момент, коли до нього приходив один з учнів, я, на жаль, забув його прізвище, учень Миколи Лукаша, нашого геніального перекладача, який перекладав тоді дуже якийсь такий невибагливий детективчик з англійської мови і не міг перекласти назву, тому що, каже, російською у мене виходить нормально, «предающий всіх». Але в українській мові немає активних дієприслівникових зворотів, тому ця фраза дуже неоковирно і довго звучить, той, що всіх зрадив, ніби, негарно. І він звернувся до Лукаша, як до свого вчителя, каже, а як ліпше перекласти, от, щоб продав. І Лукаш сходу видав одне слово – всезапроданець.
Ви слухаєте Радіо Культура. Проєкт ППО. Протипанічна оборона.
Але це треба бути Лукашем, щоб отак перекладати. Лукаша на все, звичайно, на жаль, не вистачило, і ми все одно змушені до останнього часу користуватися, зараз, звичайно, менше, користуватися перекладами російською мовою багатьох книжок. І, слава Богу, з фільмами зараз якось хоча б легше стало від середини 2000-х.
Так, але ти знаєш, якщо вертатися до книжок, то я не так давно мала лекцію в одному з великих вузів на заході України, де мені студенти розповіли, що вони далі, наприклад, на історичному факультеті вчаться по російських підручниках, і це наполеглива рекомендація їхніх викладачів, незважаючи на те, що можна знайти, наприклад, англомовні аналоги чи десь іншого автора, але україномовні вже переклади. Тому тут ще велике питання до того, що як покоління перелаштовується.
Якою мовою навчаємось? Оце важливо, так.
Так, і ось тут, якщо ми говоримо про один з наших топових вишів на заході України, якого викладачі все ж таки ще тяготіють до певних там тенденцій, до яких вони звикли, будемо відвертими, то це так само такі дзвіночки, що ми ще не зовсім це подолали.
А от, до речі, важливо, ти так, Катя, звернула увагу, важливо, якою мовою ми навчаємось. Мені доводилося чути, спростуй зараз мою цю любительську, це не моя, але якась, мені здається, любительська теорія психологічна, що, наприклад, вивчати мову одну іноземну через іншу іноземну ефективніше. Грубо кажучи, вивчати мені зараз французьку Буде ліпше через англійську, ну, термінологію, пояснення, всі читати англійською, бо я таки англійську підтягну і французьку вивчу, а не через українську відразу.
Так, є така думка. Чесно, я не знаю, не читала досліджень, але я читала, що так можливо. Але тут є момент закарбованості мови, коли ти зростаєш. Ми от розмірковували про те, що до певного віку, якщо ми вивчаємо щось, воно стає нашим внутрішнім, ну, як переконанням. Те, що там нам доводиться все ж таки всередині себе перекладати. І коли там є певні терміни, які ти все одно перекладаєш, коли навчився на тій мові, ну, там, психологічна термінологія, когнітивне іскаження чи когнітивні спотворення, чи викривлення, і ти починаєш внутрішньо перекладати, краще все ж таки завчити, ну, як воно мало б бути. І тоді я, ну, хотіла б, щоб ці підручники, ну, от, наприклад, на психологічному факультеті вже були українською, тому що дійсно от в психології переважає, на жаль, це проблема саме російська література, яка вкладає певні теж наративи, які важливі, можливо, для просування. Раніше ж взагалі дуже мало було інститутів психології в Радянському Союзі, і більшість їх була російських, і це саме ті, які писали учбову літературу. Тому ми маємо на це звернути увагу. Якщо звернутися до Максима Стріхи, він взагалі казав, що мова перестає бути наріччям, коли нею перекладена Біблія і Шекспір.
Підтримую, люблю Шекспіра. Ну, про Біблію складно сказати, люблю Біблію, але погоджуюся. Хоча є інша фраза якогось, боюся помилитися, здається, це був британський адмірал, який сказав, що мова – це діалект, у якого є армія і флот.
Дуже хороша для нашої сучасності фраза. Я б хотіла ще заакцентувати увагу, що крім якихось сенсів і так далі, в нас через книги ще йде популяризація певних осіб. От якщо брати, наприклад, психологію, то достатньо до певного часу ключові популяризатори психології, вони так само були російськими. І багато з них зараз абсолютно проявили себе як російські пропагандисти, які дуже чітко відстоюють всі інтереси Кремля. І зараз вже коли ми там, відходячи назад, аналізуємо, що вони говорили і руками вкладали через призму турботи про людей в наші голови, то це такі достатньо чіткі російські наративи. Але тим не менше вони були дуже широко видавані в Україні, вони мали всі ключові площадки, їх з радістю приймали і так далі. А після 24-го особливо, хоча багато з них із після 14-го року проявилося, ми побачили, яка їхня реальна позиція і як вони абсолютно не психологічно і негуманно зверталися до українців і говорили про українців. Тому тут ще і про ось ці вибудовані авторитети, в тому числі по якихось певних сферах, які в нас почали популяризовуватись, зокрема як психологія, трошки пізніше, як в Росії.
Зрозуміло. Ну, тобто нам треба прагнути тільки збільшувати кількість цього українського, всього українського, і я бачу зараз насправді проблему уже Не так гостро. Тобто українське книговидання, навіть незважаючи на війну, брикається, і воно якось щось робить. Фільми перекладають, дублюються. Але є одна царина, яку нам особливо важливо зараз підтримати, це комп'ютерні ігри. Як би інколи це зараз не здавалося комусь дивним, але треба розуміти, що світовий бюджет комп'ютерної індустрії ігрової уже більше, ніж світовий бюджет всієї індустрії кінофільмів. Це величезна кількість залучених людей і не тільки дітей, але головно дітей, які грають в прекрасні досконалі комп'ютерні ігри, і вони озвучені російською здебільшого. Бо більшість дітей не хоче заморочуватися текстом англійською, а там або англійська, або росіяни постаралися перекласти це все російською. Тому нам треба старатися перекладати це все так само масово українською і думати в цьому напрямку. Дякую за цю розмову, колеги. Оксана Мороз, медіаекспертка, Катерина Гольцберг, психологиня. Мене звати Вадим Карп'як, і це був черговий випуск протипанічної оборони, або скорочено ППО.
Від методичок КДБ до міфу про хороших русских. Вивчаємо анатомію російських інформаційних спецоперацій. Ви слухали проєкт «Радіо Культура». Матеріал підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» у межах проєкту ППО «Протипанічна оборона». Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково збігається з позицією Міжнародного фонду «Відродження».